Дилема. У Квасилові жителі скаржаться на пішохідний перехід. Поліція розводить руками. Влетів у будинок. У Городку п'яний водій вантажівки зніс паркан та частину хати.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Незаконний перехід чи зупинка. Мешканці селища Квасилів скаржаться на незручний пішохідний перехід в центрі селища. Розповідають, проходячи через дорогу, там наражають себе на небезпеку. Чому пішохідний перехід впирається прямо у зупинку та що кажуть у патрульній поліції, розбирався наш Артем Максименко.
Як їдуть машини звідти, оті, що стоять на закупку, і ці, то вони вбива- одна в другу може стукнуться.
Ось так мешканці Квасилова описують пішохідний перехід в центрі селища. Він з'явився поруч зі старим переходом майже півроку тому. Люди скаржаться на його незручність та потенційну небезпеку, адже перехід безпосередньо впирається у місце, де зупиняється громадський транспорт.
Не видно, маршрутки стоять. Тобто то не норма є. Ти не виходиш, діти йдуть в школу, ти постійно маєш дивитися, чи хтось не буде об'їжджати, і той, який не зупиниться за тобою. Тобто ти ж не бачиш за маршруткою, хто там їде, і він тебе не бачить.
Звичайно, його треба було перемістити.
Ось цей.
Да, тому що ми як ідемо з дитиною, і стоїть маршрутка, і йдемо, і маршрут нам не видно. Машина їде за маршрутки і не видно.
Зі скаргами на небезпечний пішохідний перехід мешканці Квасилова зверталися до старости села Віти Кісільової. За її словами, вона знає про проблему, зафіксувала всі звернення та передала їх міському голові. Пані Віта також розповіла про розмову з менеджером супермаркету, який облаштував цей перехід. Той запевнив, що всі роботи були погоджені з поліцією.
Ця організація дорожнього руху була затверджена поліцією. Далі, аби убезпечити жителів від нещасних випадків, вони самі розробили схему пішохідного переходу і перенесли знаки. Однак там було порушення, на яке їм відразу вказали працівники поліції, що вони не замалювали старий пішохідний перехід, яким люди можуть помилково скористатися.
Поряд із нещодавно зробленим пішохідним переходом весь час існував інший. Втім, після відкриття супермаркету та облаштування виїзду з парковки ним користувалися менше. Попри це, поруч були два нерегульовані пішохідні переходи, якими люди ходили як хотіли. Перший після нашого візиту у селище по цій темі замалювали. Залишився лише новий перехід, що викликає занепокоєння у мешканців. Ми звернулися за коментарем до начальника відділу безпеки дорожнього руху патрульної поліції Рівненщини Сергія Коханюка. Телефоном він підтвердив, що розташування пішохідного переходу погоджено із поліцією. Більше того, там він законний. А от зупинки, які там уже багато років, бути не повинно. І дії водіїв, які там зупиняються, за словами чоловіка, кваліфікуються як порушення Пе Де Ер. Сергій Коханюк з п'ятниці двадцять п'ятого квітня казав, що надасть коментар у форматі аудіо чи відео. Втім, станом на вечір двадцять восьмого квітня на спілкування із журналістами не наважився. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Кермував під кайфом. У Рівному патрульні зупинили автомобіль Audi а шість під керуванням тридцятип'ятирічного водія. Чоловік мав ознаки наркотичного сп'яніння, проте відмовився проходити до медичного закладу для обстеження. Поліцейські вже не вперше зупиняли цього керманича із ознаками сп'яніння. На нього склали два протоколи. Автівку евакуювали на арешт-майданчик. Загинув правоохоронець. двадцять шостого квітня близько третьої години ночі неподалік села Рудня Сарненського району трапилася смертельна Д Т П. Про це журналісти телеканалу ITV media group дізналися із власних джерел. Згодом цю інформацію нашим журналістам підтвердили у прес-службі Державного бюро розслідувань. Відомо, що в легковику перебувало двоє правоохоронців. Автівка не була службовою і належала одному із чоловіків. Водій не впорався із керуванням і влетів у відбійник. Один чоловік загинув на місці події, а інший отримав численні переломи та забої. Наразі він перебуває у медзакладі. Правоохоронці проводять розслідування, зокрема встановлюють, хто перебував за кермом автівки.
Працівники Д Б Р розпочали досудове розслідування за фактом Д Т П, в якому загинув правоохоронець Рівненської області. Внаслідок аварії один із них загинув на місці події, інший отримав ряд переломів та забої. Попередня кваліфікація правопорушення – порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть потерпілого.
Збив та зник з місця події. У Рівному на вулиці Кулика і Годачика пенсіонер вийшов зі свого авто і в ту ж мить потрапив під колеса іншого автомобіля. Той, хто допустив наїзд із місця події втік, потерпілого сімдесятичотирьохрічного рівнянина із відкритим переломом передпліччя та вивихом коліна госпіталізували. За інформаційної підтримки муніципальної варти Рівного вдалося встановити транспортний засіб, який, ймовірно, причетний до Д Т П. Ним виявився Volkswagen Touran синього кольору. Слідчий проводить досудове розслідування.
Слідчий встановив, що двадцять шостого квітня близько двадцять другої години на вулиці Кулика і Гудачека пенсіонер вийшов зі свого авто і в цей час на нього допустив наїзд автомобіль, водій якого з місця події втік. Слідчий проводить досудове розслідування за частиною першою статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України.
Знесений паркан і фура у розваленому будинку. Так уже кілька днів виглядає один із дворів у селі Городок. Там сталася аварія, вантажівка спершу знесла паркан, а потім влетіла у будинок. На місце одразу збіглися сусіди. З ними поспілкувалася наша Вікторія Якимець, вона і розповість більше.
То він перш вдарився в бордюр, тоді його завернуло, і з таким поворотом він на великій, дуже казала, на великій швидкості, він сюди його просто закинуло сюди в город.
Вечір суботи налякав мешканців Городка не на жарт. Нічого не віщувало біди, як раптом нізвідки вилетіла вантажівка, яка в'їхала в один із будинків, знісши паркан. Ірина Половик була очевидцем автопригоди. Той вечір пам'ятає досі у всіх деталях.
Ми вже вибігли з хати, коли ми почули дуже сильний, такий, як, як ніби взрив, щось взорвалося. Спершу подумали, що може якийсь приліт чи що, всі вибігли з хати. І вже ми побачили картину, коли він просто в'їхав в будинок. Тут забору не було, він, ну, полетів забор, і димівся дах.
На місце події прибули усі відповідні служби. Насамперед кинулися рятувати водія, розповідає пані Ірина. Керманич дивом залишився живим, утім отримав травми обох ніг. Під час удару їх притисло, кажуть очевидці. Визволити водія вдалося, однак під час порятунку запідозрили чоловіка у вживанні алкоголю.
Мій чоловік, коли перше до нього підбіг, він спитався, як ви себе почуваєте, чи ви в свідомості, чи все добре. Він російською мовою відповів: «Мені завжди хорошо». Він посміхався і вів себе неадекватно, то мій чоловік зразу сказав, що він випивший.
Вантажівка ж так і залишилася у напіврозваленому будинку. На щастя, ніхто не постраждав, бо будівля давно пустує. Як розповідають сусіди, власник будинку помер декілька років тому. Дітей не мав, був неодружений. За будинком доглядали час від часу родичі. Саме вони частково відремонтували паркан. Також місцеві кажуть, що аварії на цій вулиці не рідкість. Через небезпечний поворот водії часто не справляються з керуванням.
Тут всі так їздять, тут нема обмеження ніякого. От. Колись було таке, що в чотири години ночі в'їхав хлопець от між цими двома опорами.
Як встановили згодом правоохоронці, за кермом вантажівки був п'ятдесятивосьмирічний чоловік родом із Харкова. У поліції повідомили, що він перебував за кермом нетверезий. За скоєне водій понесе відповідальність.
Огляд у медзакладі підтвердив стан алкогольного сп'яніння. На водія склали адміністративні протоколи за статтею сто тридцятою та сто двадцять четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Вантажівку із двору має забрати водій. Йому ж власники і виставлять рахунок за завдану шкоду. Вікторія Якимець та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Про те, що аграрії Рівненщини першими в Україні розпочали сіяти гречку, про нові відстрочки у Резерв Плюс та про молодих митців Рівненщини, що отримали президентські стипендії, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Де правда? Кілька працівників магазину скаржаться на цькування від власників. Що це було? Верес нічого не зміг зробити у матчі проти Ворскли. Брали на роботу та згодом звільняли. У Рівному в одному з магазинів стався конфлікт між працівниками та власниками. Колишні працівниці звинувачують роботодавців у тому, що ті не виплачують заробітної плати у повному обсязі та змушують наперед підписувати договір про звільнення в перший же робочий день. Також працівниці нарікають, що в магазині торгують товарами країни-агресора. Чи дійсно це так, з'ясовувала наша Сніжана Твардовська.
Звільнення за примусом. В одному з торгівельних центрів міста магазин брав на роботу працівниць та швидко звільняв. Діана є однією з тих, хто шукав роботу. Дівчина вирішила спробувати піти працювати в магазин «Леджіт». Проте її очікування не виправдалися. За словами Діани, вона не знає, чи працювала там офіційно, бо трудової книжки їй так і не видали.
Коли мій перший робочий день стажування підходив до кінця, мені дали два листа, в яких я мала написати заяву про звільнення без дати, я мала підписати договір про нерозголошення інформації і мала також підписати трудовий договір, який мені не видали, типу навіть на момент звільнення. Я його в майбутньому вже отримала вже десь через тижня-два після звільнення. Я не знаю, чи я була офіційно працевлаштована, бо мені не віддали ні трудову книжку, ні ніяких записів типу онлайн, їх також я не бачила.
Ще одна з дівчат, яка там працювала, додає, висловлювати свою думку було заборонено. Звільняли заднім числом, а зарплату платили невчасно і не в повному обсязі.
Типу, вони побачили, що я е, говорю свою думку, тобто, е, ну, типу, не просто їм, а говорю, ну, типу, тим дівчатам, з якими я працюю, і те, що я можу їх відлякати. Нам віддали зарплату лише плюс-мінус більше, ніж місяць пройшов.
А, і віддавали, типу, не те, щоб там, наприклад, одні мені, а просто чекали, поки там декілька дівчат назбирали, назбираються, і тільки лише тоді віддали зарплату.
В таку неприємну ситуацію потрапила і Зоряна. Дівчина розповідає, працювала майже місяць та ледь не залишилася без зарплати. Була змушена підписувати документи, аби їй дали хоча б частину заробленого.
Перед тим, як видати зарплату, вони не говорять суму. Спочатку ти підписуєш документики, в як... Це руками прям написано, що ви не маєте ніяких претензій до вашої заробітної плати, яку вам видали. І поки ти не підпишеш цей листочок, ніхто тобі заробітної плати не дає. Да, і я дві тисячі шістсот забрала, і по факту я три тижні витратила на, на, на незрозуміло що.
На думку ще однієї працівниці, відношення керівництва було поганим. Співробітникам не давали навіть присісти на робочому місці.
Якби одна людина на зміні в магазині бути також не може. Дуже багато завдань, дуже багато те все ти маєш виконувати, тим більше, коли хвора, також важко. За те крісло, субота, неділя, коли багато людей іменно на вихідні, це правда. Приходиш зранку, дзвонить менеджер, крісло занести на склад. Просто не хочеться, щоб дівчата попадали в таку прикру ситуацію.
На робочому місці менеджера магазину ми не застали. Телефонні дзвінки скидалися відразу після того, як чули, що до них телефонують журналісти, а згодом і взагалі перестали брати слухавку. Також, зі слів колишніх працівниць, там продавалися товари із етикетками російською мовою. Ситуацію прокоментував директор торгового центру. Він цю інформацію підтвердив.
Ми провели перевірку всіх товарів, які там є. Магазин продає товари з Китаю, з Туреччини і український виробник з Харкова. Ми виявили декілька етикеток російською мовою. Наголошую на цьому. Тобто це є правда, і ми дали годину часу на усунення цього. Етикетки російською мовою, тому що товар з Китаю, всі ви знаєте, що Китай, він працює на весь світ.
В управлінні Держпраці Рівненської області поінформували, що до них надходили два звернення від колишніх продавчинь згаданого магазину. Вони стосувалися заборгованості із виплати заробітної плати. За результатами розгляду звернень кошти начебто було виплачено. Станом на зараз триває розгляд ще одного звернення. Сніжана Твардовська, Валентин Злиденний та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
У пам'ять про загиблого сина у селі Орв'яниця, що на Сарненщині, з'явився новий громадський парк з дитячим майданчиком. Усі роботи виконані за кошти місцевої жительки Марії Пешко, матері загиблого військовослужбовця Івана Клюйка. Він загинув у дві тисячі двадцять другому році, виконуючи бойове завдання. На території висадили понад двадцять видів дерев та встановили флагшток, вуличне освітлення та лавку для відпочинку. Це вже не перший об'єкт, створений у пам'ять про загиблого воїна Івана Клюйка. Врятували життя. У Рівному дитині успішно видалили пухлину, яка заважала їй дихати. Перші симптоми з'явилися у чотири місяці – задишка, кашель, підозра на пневмонію, що призвело до госпіталізації. Протягом наступних шести місяців хлопчику тричі робили рентген органів грудної клітки, де на знімках виявили округлу тінь у верхній частині правої легені. Лікарі прийняли рішення про оперативне лікування з видаленням пухлини. Операція пройшла успішно та без ускладнень. Успішний початок. Баскетбольний клуб «Рівне» у першому матчі серії за бронзові медалі Суперліги вдома переміг колектив «Черкаські мавпи». Матч закінчився з рахунком сто п'ять сімдесят. Впродовж зустрічі рівняни показали впевнену гру, постійно йдучи попереду за очками. За дві чверті колектив Дениса Спиридонова заробив шістдесят очок, встановивши рекорд сезону. У свою чергу суперники за аналогічний період набрали вдвічі менше балів. Підсумкова перевага Рівного склала тридцять п'ять очок. У складі господарів найбільше користі команді приніс Олексій Соловйов. Він набрав двадцять одне очко. Наступна гра у бронзовій серії відбудеться на майданчику черкаських мавп. Поєдинок запланований на двадцять дев'яте квітня.
Готувались до Черкас, повірили в систему тренера. Не їдемо в Черкаси програвати, в першу чергу їдемо за перемогою, привезти додому третє місце.
Внесли деякі корективи в захисті, тому почалось будуватись напад. Ми готувалися до цієї команди і розбирали ігри, як, в принципі, як і всі тренера. І була спеціальний, спочатку спеціальний захист з ним. Тобто дотримувалися тих концепцій в захисті, і воно спрацювало.
Нічого не змогли зробити. Рівненський Верес у матчі двадцять шостого туру У П Л на виїзді поступився полтавській Ворсклі. Впродовж гри, попри усі старання, рівняни так і не змогли досягти бажаного результату. Ворскла грала динамічніше, у підсумку три нуль на користь господарів поля. Як прикрий результат пояснили у Вересі та чому перемога у цій зустрічі була важливішою для полтавської команди, наш Максим Остапець розповість далі.
Провальна гра у матчі двадцять шостого туру У П Л рівненський Верес на виїзді без шансів поступився полтавській Ворсклі. На двадцять п'ятій хвилині полтавці першими відкрили рахунок. Легіонер Ібрахім Кане випередив захисника Вереса.
Ні Ндукве, ні Кане м'яч не виграли. А ось зараз підбирання за полтавцями. Кане, віч-на-віч, вихід. Кане! М'яч у воротах. Ібрагім Кане забиває на двадцять п'ятій хвилині.
Після забитого голу Ворскла продовжила створювати небезпечні моменти біля воріт суперника. У двох потенційно гольових епізодах м'яч потрапляв у поперечину. Протягом першого тайму рівняни намагалися принаймні зрівняти рахунок. Втім, до перерви цього зробити так і не змогли. На початку другої сорокап'яти хвилинки Ворскла подвоїла рахунок, реалізувавши гольову атаку з лівого флангу.
Відкривається М'якушко. Передача на М'якушка в центральній зоні Ндукве. М'якушко стріляє. Ндукве, гольова ситуація. два нуль. Деніс Ндукве робить рахунок два нуль.
Фінальну крапку у матчі господарі поставили після завершення основного часу на дев'яносто плюс третій хвилині. Навін Малиш спіймав на помилці голкіпера рівнян Андрія Кожухаря.
Новий пас Ісенка на Малиша. Головою Малиш перекидає. Грандіозний гол. Це просто грандіозний гол.
Підсумковий рахунок зустрічі три нуль. Верес розгромно поступився у Полтаві. Завдяки цій перемозі господарі перервали чотириматчеву серію з поразок.
І нам треба грати, грати, щоб залишитися в прем'єр-лігі. Це головне. Ну, ми розбирали Верес, ми підстраювалися, схеми гри. Ми розуміли, що команди грають багато голів, голів забивають. Ну, ми десь грали другим номером, відтягнулися на свою половину поля і старалися якось на контратаках теж грати.
Хвилин п'ять нас, напевно, сім на початку гри ми ще так гарно почали, але потім поступово-поступово ми почали програвати єдиноборства, що сьогодні, напевно, було ключовим, враховуючи погодні умови, стан газону, воно швидко висихало, навіть полив не зробив своє, тому заслужено сьогодні команда Ворскла перемогла, вони сьогодні більше, більше цього хотіли.
Ворскла піднялася на тринадцяте місце турнірної таблиці, у неї двадцять чотири очки. У свою чергу Верес залишився на сьомому місці, маючи в активі тридцять п'ять балів. Наступний матч рівняни зіграють другого травня проти столичної Оболоні на домашньому стадіоні. Максим Остапець, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.